Відтепер ви можете використовувати хмарний КЕП від ЦСК Україна CloudKey в електронній системі публічних закупівель Prozorro та на всіх електронних майданчиках цієї платформи. Для того, щоб підписати документ за допомогою хмарного підпису CloudKey, виконайте наступні дії. Оберіть «Носій у складі сервісу» та з випадаючого списку виберіть ТОВ ЦСК Україна Хмарний підпис CloudKey і натисніть «Считати». Відскануйте QR-код за допомогою попередньо встановленого мобільного застосунку CloudKey. Оберіть потрібний сертифікат та введіть пароль до вашого КЕП. Щоб завершити зчитування особистого ключа, натисніть «Далі». Щоб накласти КЕП на дані, повторіть вищеописану процедуру ще раз.